Недільний сніданок серед такої краси. І от такої краси. Муза. Сьогодні я вирішила вам показати просто справжню красу. Найкраще місце для собак, яке тільки можна знайти. Одного разу мені його порадили. Я дуже-дуже вдячна людині, яка це порадила. Бо подивіться, яка краса, скільки місця. І тут такий гарний, гарний ліс. Кука! Чики-чики! О! Да, Кука? Да. Стандартне заняття на природі. Аб'юз, аб'юз. І насправді це перший ліс, який мені абсолютно подобається, бо всі австрійські ліси, вони виглядають дуже, я б сказала, вилизаними, ідеальними. І цей справді схожий на якийсь домашній, домашній ліс. Просто краса. Ми були тиждень тому, і тиждень тому ще було листя на деревах. І отже воно все тут долі. Дуже такий спокійний недільний ранок. Ну як ранок? одинадцята година. От, собаки кудись побігли. Кука!
Кукла! Я? Я? Кука! Чик. От. Тому це такий просто осінній влог з відсутністю якогось великого сенсу. Просто ліс, просто собаки. І просто осінь. Осіння краса. От. Я б дуже хотіла знайти якісь гриби, але, напевно, ніяких грибів тут немає. Бо минулого разу ми так нічого не знайшли. Але було б чудово прийти з лісу і приготувати якусь їжу з грибами після того, як їх назбирав. Це найідеальніше, що тільки можна отримати. Але наші гриби — це ось два грибочка спереду. І, напевно, все. А, подивіться, який фу... Фух. Подивіться, який мох. Це, напевно, мох сфагнум. Бо у нього є такі, бачите, такі штучки зверху. Не впевнена, наскільки гарно фокусується Осмопокет. Але наче гарно. Ха! Перевірка моху. Кука, це мох сфагнум? Муза! Муза! Отак. Не знаю. Напевно, мох сфагнум. Подивіться, які гарні дерева. І подивіться, які прикольні грибочки. Ай! Кука! Кука, ти мій грибочок. Вон грибочки. Такі гарнющі. Просто вау. І ще один грибочок. Да? О! Муза! О! І у мене сьогодні з собою ось така прикольна камера. Сардіна. В дуже класній, класному дизайні, як баночка ікри. Така гарненька.
Там стоїть плівочка. Подивимося, наскільки для неї це не темно. Ой, які кольори, клас. Сподіваюся, фотки класні вийдуть, бо трошки зайшло сон- сонце і трошки темнувато здавалося б. Ого. Але дуже її люблю. Не дуже серйозно відношуся до зйомки на неї. Але як фан дуже класно. Колись я поставила на неї портру. Це була дуже велика помилка. Я просто зіпсувала дуже класну плівку. Тому більше я такого не роблю. І ставлю на неї якусь просто Kodak Color або Fujifilm Superia Extra. Ух ти! Вау-вау-вау! Нічого собі! Які класні штуки! Насправді це нарешті контент, який би я і хотіла знімати на YouTube. Просто знімати дерева. Пригай! А що там? Ей! Ей! У-ху-ху! А тут водичка. Кука, чики-чики. Кука. Да, муза. Кука, чики-чики-чики. Ей, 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 ей. Болотний монстр. Ой, клас, яка гарна водичка. Я насправді не боюся, коли собаки п'ють таку воду, бо нічого ніколи не траплялося. Кука, дивись. Ух! А там ще й глибоко. Кука боїться воду, в неї якісь з неї тьорки, вона на неї гавкає. Муза! Оп! Давай, муза! Муза! Кука! Чики-чики-чики-чики! Чики-чики! Кука, чики-чики-чики! Ні-ні-ні-ні! Ні!
Подивіться, яка гарна папороть. Дуже давно не зустрічала його так у лісах. Цікаво прийти на Івана Купала. Чи зацвіте папороть? Ой, ви не бачили, не застала камера найкращі моменти, коли муза просто побігла і перевернулась у листя. Дике створіння. Кука! Ну от. Тут все ж таки дуже гарно. І мені здається, австрійці тут зовсім не ходять, бо тут дуже, ну так, немає класних доріжок, по яким дуже зручно було б ходити. Тому все залишається таким, як є. Але краса неймовірна. Цікаво, чому попадали всі ці дерева. Що їх звалило? Чи це було санкціоновано? Цікаво. Дуже гарно. Кука! Ой, а там прям... Сподіваюсь, вам подобається такий влог. Буквально від імені Кукамузи. Ой-ой! А! Саша, Муза! За тобой идет. Муза? Ага, страшно. <laughs> Муза? І що? Аккуратно. Давай.
Ой, муза, муза. Ні, насправді, очевидно, не всім можна з їхніми собаками так гуляти, бо наші собаки максимально, насправді, виховані, хоч в якийсь момент... О, Боже! Супер! І може виглядати інакше. <laughs> Але вони слухняні. Да, Муза? Чики-чики! Чики-чики! Побіжали? Отак от. Получай. У нас є комісар. Комісар Кукс, який не дає поводити себе погано. І у Музи просто не лишається шансів. Дай! Чікі-чікі. Догралися? Чорні. Боже, і вона от десь звідти там от стрибала. Яким чином? Я не розумію. Кука, стоп! Тут водичка стікає. Насправді ця водичка чиста, я дозволяю часто собакам її пити. Це таке просто як джерело. Давай!
Кука.
Кука! Кука! Стоп! А, цивілізовану доріжку. Дивіться, які тут класні корені. Які вони гарні. Клас. От. Вже йдемо на вихід з лісу. Це реально найідеальніший варіант, де можна у Відні погуляти з собаками. Хоч я й обожнюю Шварценбергер парк, але тут менше людей і багато лісу. Дуже гарно. Фуф, а там завалено. Окей. Будемо шукати іншу дорогу. Інший варіант виходу. Тому я сподіваюся, вам сподобався такий наш влог лісовий. І ви трошки насолодилися тишею і лісом. Бо тут насправді дуже гарно. Ой, ну це прямо на заставку. Виглядає дуже гарно. І сподіваюся, це, що в мене не було з собою мікрофону, не сильно спаскудило відео. Дуже на це сподіваюся.
Побачимося з вами вже, можливо, скоро в якихось віденських відео. Але, чесно кажучи, мені б хотілося знімати лише отакі з лісу. Якщо б тут були гриби, то знімати тільки про гриби і про ліс. От це малюнок Штадтвандервег. Тому ми, напевно, скоро вийдемо на якусь вандердорожку. Ой, тож прикольно. Ой, кука. От одна з небагатьох таких зон, де собаки можуть... Ой, боже. Одна з небагатьох таких зон, де собаки можуть спокійно знаходитися без нічого. І от які тут правила, як бачите. Не ходити з десятої до шостої, хоча я не розумію, кого тут можна якось... І кому можна заважати о шостій ранку тут, але тим не менш. <laughs> От, і це велика зона, де собаки мож-, можуть спокійно бігати, але вони можуть тут втікти, бо вона не огороджена. М-м-м. Отак.
CityJet Express fünf nach Wien Westbahnhof fährt ein.